Цунамі в Катовіцах. Я офігею, дивіться, що робиться, я такого не бачив. Подивіться, що там робиться. Я навіть не можу відкрити вікно нормально. Ви колись таке бачили? Подивіться. Це. Я офігею. Капець, я ж такого не бачив. Офігеть. Дивіться, там просто світа не видно. Дерева ламає. Зараз це дерево зламає, походу. Я з телефоном не можу. Зараз тут гребну. Не знаю, чи вам щось видно, але це просто жопа. І це просто зненацька. Просто зненацька. Була така, що нам класна погода.